Что, дочка, не спишь, ты так грустно вздыхала. Я знаю, тебе еще долго не спать, но ты не сердись, ведь я взрослою стала. Хочу, как люблю тебя, мама, сказать.
У парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка відбулась концертно-розважальна програма, присвячена Дню матері та Міжнародному дню родини, які відзначаються 13 та 15 травня. Другий рік поспіль організатором цього заходу стало міське управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
Мати – це найшанованіша людина у родині, це берегиня, це ангел свого роду. З мами все починається. Слово «мама» найближче усім. І будемо говорити сьогодні про місто Бердичів. У нас прекрасні мами, прекрасні багатодітні родини. Загалом в місті нараховується близько 400 багатодітних родин. Найбільша багатодітна родина у нас складається із 11 дітей. Треба надати належне, що у нас досить велика кількість мам, героїнь, які народили 5 і більше діток і достойно їх виховали. В місті нараховується 60 таких сімей, мам-героїнь, які отримали це звання. У 2012 році почесне звання України «Мати-героїня» отримало вже 13 бердичівлянок.
До проведення святкової програми долучилися колективи Центру позашкільної освіти, підлітковий центр «Юність», громадські організації та волонтери Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Останні проводили акцію «Візьми дитину у родину».
Хай менше дітей буде в будинках, а більше буде в сім'ях.
І два слова ще про те, як саме проводите ви цю акцію.
Ми цю акцію проводимо, інформуємо людей, працюємо з населенням, віддаємо їм рекламні брошурки, проводимо інформаційні години. Вони можуть підійти до нас в центр і взнати більш інформації. Ну, ми їм надамо більше інформації, і вони будуть знати, де і коли можна всиновити, оформити документи на дітей і познайомитися з самими дітками.
Юні співаки і танцюристи відповідали за концерт, а вихованці гуртків декоративно-прикладного мистецтва вчили бажаючих силуетному вирізуванню, петриківському розпису та виготовленню картин з крупи. Усі ці заходи прийшлися до душі бердичівлянам.
Я прийшла з двома доньками, з чоловіком і своєю подругою. Ми, правда, тільки зайшли, але вже ми спробували майстер-клас і малюватися, ще хочемо сфотографуватися. Дуже враження, так дуже сподобалося. Ми навіть не знали, що сьогодні було свято, але ж як зайшли, то дуже звідси не хочеться йти.
Брати участь у майстер-класах можна було не лише сидячи на стільчику за столом, а й просто зручно розташувавшись на ковдрі у затінку дерев. Тут увагою відвідувачів володіли представники Бердичівського центру розвитку сім'ї.
Для мам сьогодні підготовлені нами були семінари і майстер-класи. Був проведений семінар з грудного вигодовування, який є цікавий як вагітним жінкам, так і жінкам, які вже мають діток або планують у майбутньому мати дітей.
Також зацікавив дуже наших відвідувачів майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Сьогодні мами своїми власними руками, вкладаючи любов і тепло своє, виготовляли такі чудові іграшки для своїх дітей, які є оберегами, які є символами українського народу. Ось. І далі для дітей буде підготовлена розважальна, весела, цікава програма. І я вважаю, що День матері – це такий має бути особливий день у календарі святкувань нашого народу, тому що мама – це одна із найпочесніших і найскладніших професій.
Не обійшлося свято і без конкурсу малюнку на асфальті, учасникам якого за допомогою кольорової крейди та власної фантазії треба було зобразити щасливу сім'ю.
Сенс цього малюнку полягає в тому, що кожен має свою родину. Сонечко з хмарками, квіточки, трава, вони всі взаємно пов'язані, і ми одна велика родина.
Як би ти привітала сьогодні свою маму зі святом?
Я б їй побажала всього найкращого, щоб всі її мрії збувалися, щоб вона завжди залишалася для мене мамою, і сказати їй, що завжди вона буде мене підтримувати і що завжди вона буде для мене найкращою людиною на землі.
Я вітаю свою маму з Днем матері. Бажаю їй щастя, здоров'я, щоб вона ніколи не хворіла, щоб її мрії завжди збувалися.
Багато гарних слів того дня було сказано про матусь, їхню доброту і турботу. Мама найближча, найдорожча, ніжна, ласкава та всепрощаюча, не скупились на епітети учасники свята. Вона щодня робить для сім'ї і дітей дуже багато.
Вона мене завела в тір постріляти, на батут. І завела мене на концерт. Буває, ми в парк ходимо з нею. Ну, все время я на вулицю пускає мене.
Як ти думаєш, а чому мама от все це робить, те, що ти перелічив?
Я не знаю.
Не знаєш, а ти ніколи в неї не питав, чому вона до тебе так ставиться гарно?
Ні.
А може, вона тебе любить?
Ну, не знаю, може й да.
А ти маму любиш?
Да.
Я думаю, що мама заслужила це свято, їй потрібно це свято. Бо моя мама саме найкраща, я її дуже люблю.
А дітям як треба до своєї мами ставитись, як ти думаєш?
Дуже гарно.
А що треба робити, а чого не треба робити?
Не треба балуватись, не треба не слухатись маму, а треба маму слухатись і робити те, що вона скаже.
Надо її любити, слухати, допомагати їй все, що можна, дарувати їй квіти кожен день по нагоді.
А ти як до своєї мами ставишся?
Я їй як можу, то допомагаю їй, щоб вона віддихала більше, я їй стараюся в останнє время. Ну, щоб вона радувалася життю, а не працювала на кухні.
Ненька – це берегиня родини. Певно, не випадково День матері і День сім'ї у календарі знаходяться поруч, даючи усім людям можливість відчути важливість обох понять.
Родина – це, я вважаю, одне із перших слів, які є в у нас в нашому житті. І дуже важливо, щоб родина була сильна, крепка і дружна. Така, як у нас.
А який ваш секрет вашої дружності в вашій родині?
Взаємоповага, любов.
На мою думку, це дуже важливе свято, тому що родина, хоч там дві-три людини в сім'ї збираються разом, виходять, зустрічаються з другими родинами. І взагалі я вважаю, що такі свята вони дуже потрібні.
І що б ви побажали усім бердичівським родинам з нагоди свята?
Ну, хотіла побажати успіху, щоб завжди єдналися люди і до кінця були разом, навіть в біді, і щоб нічого їх не розлучало, щоб вони не звертали уваги на якісь, ну, да, на якісь непорозуміння, да, негаразди.
Маленькі негаразди в сім'ї, да.
Да. Один одного завжди підтримувати і розуміти.
Спостерігаючи за тим, як глядачі сприймали підготовлені для них заходи, можна було зробити висновок, що свято вдалося. У парку утворилися справжні родинні гуляння, де було багато гарних бердичівських матусь, татусів та усміхнених діток.
Найголовніше – це погода у будинку, у домі, як кажуть. Найголовніше – це коли ми відчуваємо підтримку своєї родини, коли знаєш, що ти завжди можеш повернутися в отчий дім, де тебе чекають і люблять. Люди, які мають родину, які відчувають таку підтримку, відчувають себе впевненими і щасливими у житті. І, напевне, необхідно звернутися ще до молоді і наших діточок. Шануйте та поважайте своїх батьків. Подзвоніть своїй мамі, якщо вона далеко від вас. Привітайте її з цим гарним святом. Якщо вона біля вас, обов'язково скажіть їй слова вдячності. Часто ми забуваємо дякувати за кожен день, який мама дарує нам. І низький уклін усім бердичівським берегиням. Ще раз усіх бердичівляни з цими гарними родинними святами.